Доброго дня, шановні учні, батьки та вчителі!
Сьогодні ми проводимо щорічне урочисте гімназійне свято «Овація», свято вшанування наполегливих, талановитих учнів, які, знаходячись у різних містах і країнах світу, захищали честь гімназії, показали високий рівень знань, стали переможцями й призерами обласних онлайн-олімпіад з базових дисциплін, різноманітних інтелектуальних, творчих та спортивних конкурсів і змагань.
Зараз звучить гімн української молоді.
Прокидається країна разом з сонцем. Україна наша вічно молода, розливається по гірським потоком. Українська молодь, мов жива вода. Молоді серця гарячі та нестримні, щирі відданості матінці землі, переконані, що наше покоління знайде промінь сонця в будь-якій млі. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до карпатських гір. Нам вершити долю, нам іти в майбутнє, будувати світ наступних поколінь, передати волю спадкоємцям роду, щедру землю нашу і небесну силу.
Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір.
А слово надається директору гімназії номер три «Сузір'я» Кривунь Оксані Василівні.
Шановні гості, вчителі, батьки, діти. Дозвольте відкрити наше шкільне свято нагородження здібних і талановитих учнів «Овація». Сьогодні ми вітаємо кращих з кращих, тих, хто славиться навчальними досягненнями, тих, хто дарує свій талант, свою творчість, натхнення, завойовує призи та медалі. Дорогі діти, ви знову і знову доводите, що ви найкращі. Талант завжди родом з дитинства. Кажуть, що кожна людина народжується із зерном в руці. Тільки треба знайти поле, де це зерно найкраще проросте. У нашій гімназії росте талановита молодь, яка вплете в національний вінок світ свого таланту. Велика подяка батькам, що виростили і виховали таких чудових дітей, розумних, талановитих, сильних духом, вольових, цілеспрямованих. А також щира вдячність педагогам гімназії за їх щоденну нелегку і клопітку працю, за їх зерна мудрості, які вони засівають своїм вихованцям. Сподіваємось, що і надалі спільними зусиллями ми будемо успішно працювати над вирішенням найактуальнішої проблеми сучасності – виховання майбутньої еліти нашої держави. Бажаємо вам міцного здоров'я, життєдайної енергії, мудрості, терпіння у благородній справі виховання дітей. Дорогі діти, шкільна сходинка – це тільки перша сходинка у вашому житті. Тож ми бажаємо вам, щоб усі життєві сходинки долалися добре. Запам'ятайте, ви – майбутня еліта нашої держави. Велика надія вчителів і батьків на те, що Україна відродиться після війни і розправить свої могутні крила.
Є ким пишатися, є потужний потенціал творчої та обдарованої молоді. Адже обдаровані діти – це цвіт та майбутнє нації, її інтелектуальна еліта, гордість і честь міста, району, України, її світовий авторитет.
Сьогоднішнє свято ініційовано визначенням переможців у таких номінаціях: Інтелектуальна надія, обдарованість і творчість, спортивна гордість, волонтерський рух та батьківський олімп.
Навчання – це нелегкий труд, достойний слави і пошани. І зараз на Олімп зійдуть призери дисциплін навчальних.
У номінації «Інтелектуальна надія» ми вітаємо учнів-переможців, призерів та учасників етапу обласних олімпіад з базових дисциплін, учасників інтернет-олімпіад, міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру».
Грамотами за особливі успіхи в навчанні та особистий внесок у піднесення іміджу гімназії нагороджуються.
Лях Данило, переможець міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» та Всеукраїнської математичної олімпіади на сайті «Наурок».
Шептій Вікторія, переможець міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» та Всеукраїнської математичної олімпіади на сайті «Наурок». Славов Максим, переможець міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» та Всеукраїнської математичної олімпіади на сайті «Наурок».
Луцький Тимофій, переможець міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» та Всеукраїнської математичної олімпіади на сайті «Наурок». Вілюра Соломія, відмінниця навчання, брала участь у Міжнародному дні дитячої книги, у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Щенков Макар став переможцем міжрегіонального фестивалю ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе побачив». Брав участь у Міжнародному дні дитячої книги. Посів друге місце онлайн-олімпіаді з української мови.
Домбровська Марія, відмінниця навчання, посіла четверте місце у третьому всеукраїнському відкритому марафоні з української мови. Брала участь у Міжнародному дні дитячої книги.
Биков Данило посів четверте місце у третьому всеукраїнському відкритому марафоні з української мови та має відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру». Брав участь у Міжнародному дні дитячої книги, гімназійному дні цивільного захисту, писав всеукраїнський диктант «Пес Патрон».
Іщенко Артем брав участь у третьому всеукраїнському відкритому марафоні з української мови, посів друге місце. Учасник конкурсів «Символ року дві тисячі двадцять три», «Різдвяний декор», «Чобіток Святого Миколая», «Новорічний креатив». Брав участь у Міжнародному дні дитячої книги.
Малярова Марія, відмінниця навчання, брала участь у третьому всеукраїнському відкритому марафоні з української мови. Пройшла успішно всі чотири етапи. Брала участь у творчому конкурсі «Патріотична прикраса», писала всеукраїнський диктант «Пес Патрон», брала участь у Міжнародному дні дитячої книги, у Дні цивільного захисту гімназії.
Берест Немченко Вероніка, другий Б клас. Отримала відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Вол Анастасія, другий Б клас. Відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру». Манго Володимир, четвертий Б клас. Відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру», всеукраїнському марафоні з української мови, писав диктант «Пес Патрон», переможець обласного конкурсу фахової майстерності «Без бар'єрів».
Кравченко Варвара, четвертий Б клас. Відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Сілаєва Поліна, четвертий Б клас. Відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Верескун Кіра, четвертий В клас. Брала участь у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Бондаренко Арсеній. Добрий результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Васічкіна Ангеліна, п'ятий Б клас. Брала участь у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Латко Микита, п'ятий Б клас. Брав участь у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Захарова Діана, шостий А клас. Відмінниця навчання, активна учасниця класних і гімназійних заходів, учасниця зимового турніру математичного конкурсу «Кенгуру». Поліна Денисевич, учениця шостого А класу, відмінниця навчання, переможець всеукраїнського марафону знавців української мови. Поліна складала вірш та в першому етапі конкурсу набрала п'ятдесят вісім балів із шістдесяти можливих.
Юлія Верескун, сьомий А клас, відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру». Підготувала найкращий відеоролик до Дня цивільного захисту гімназії. Тягунов Володимир, відмінник навчання шостого А класу, активний, ініціативний, учасник зимового турніру міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру».
Ревіна Марія, учениця восьмого А класу. Займається волонтерством у Тернополі, збирає подарунки бійцям тероборони. Також брала активну участь у фестивалі «Мовляночка» та у конкурсі до Міжнародного дня читання. Ганчев Іван, учень одинадцятого А класу, посів перше місце в онлайн-олімпіаді Запорізького національного університету з хімії. Також брав участь в олімпіаді з української мови.
Алойдова Евеліна, учениця одинадцятого А класу, брала участь в онлайн-олімпіаді З Н У з української мови, всеукраїнському конкурсі есе «Я за єдину Україну».
Особливими і надзвичайно обдарованими є учні, що увійшли в номінацію «Обдарованість і творчість». Це справді незвичайні діти, яких Бог наділив талантами співати, танцювати, відчувати поезію.
Вони брали активну участь у культурно-просвітницькому міському фестивалі «Мовляночка», стали переможцями обласного онлайн-конкурсу художньої технічної творчості «Новорічний креатив», брали участь у конкурсі відеопривітання для захисників України. Грамотами за особливий вияв творчого таланту та вагомий внесок у піднесення іміджу гімназії нагороджується
Чорна Поліна, учениця шостого А класу, відмінниця навчання, авторка відеопривітання до Дня Збройних сил України, переможеця обласного етапу онлайн-конкурсу художньо-технічної творчості «Новорічний креатив», учасниця гімназійного фестивалю «Мовляночка», учасниця гімназійного свята до Всесвітнього дня читання, відзначена подякою за участь у всеукраїнському конкурсі есе «Мій Шевченко».
Варлам Кирило, сьомий В клас, посів друге місце в обласному онлайн-конкурсі художньо-технічної творчості «Новорічний креатив».
Кіосова Валерія, другий Б клас, посіла третє місце в обласному онлайн-конкурсі художньо-технічної творчості «Новорічний креатив».
Мозгова Софія, другий Б клас, посіла друге місце в обласному онлайн-конкурсі художньо-технічної творчості «Новорічний креатив», брала участь у конкурсі «Стежками Каменяра», отримала відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Рудик Анастасія, другий Б клас. Друге місце в обласному онлайн-конкурсі художньо-технічної творчості «Новорічний креатив».
Чернявська Діана, перший Б клас, третє місце в обласному онлайн-конкурсі художньо-технічної творчості «Новорічний креатив». Фахардінов Ренат, шостий А клас, відмінник навчання, активний учасник усіх гімназійних заходів, переможець обласного етапу конкурсу «Новорічний креатив».
Сосіна Поліна, шостий А клас. Посіла третє місце в обласному онлайн-конкурсі художньо-технічної творчості «Новорічний креатив». Брали активну участь у культурно-просвітницькому фестивалі «Мовляночка».
Кочкова Анастасія, відмінниця навчання, учениця п'ятого А класу.
Давиденко Анастасія, учениця п'ятого Б класу.
Цимаєнко Анастасія, учениця дев'ятого В класу та її молодший брат Цимаєнко Кирило, перший А клас.
Василевський Олександр, учень шостого Б класу. Ігнатьєва Олександра, учениця дев'ятого В класу.
Рудакова Ганна, учениця дев'ятого В класу. Никитенко Дарина, учениця дев'ятого В класу.
Фокін Дмитро, учень дев'ятого В класу.
Давиденко Олексій, учень сьомого А класу.
Славова Аліна, відмінниця навчання, учениця сьомого А класу. Аліна та Олексій брали активну участь у підготовці кращого відеоролику до Дня цивільного захисту.
Активну участь у конкурсі відеопривітання до Дня захисників України приймали учні сьомого В класу.
Марченко Ксенія,
Тимошенко Андрій,
Проценко Остап разом із молодшою сестрою Варварою.
Зотов Андрій.
Вітаємо учасників номінації «Спортивна гордість», які вже сьогодні показують високі результати у спортивних змаганнях без бар'єрів, міжнародних змаганнях з шахів, займаються спортом. Віримо, що вони стануть справжніми чемпіонами.
Грамотами за високі спортивні досягнення та вагомий внесок у піднесення іміджу гімназії нагороджуються переможці другого обласного конкурсу фахової майстерності «Без бар'єрів».
Деканська Марія, учениця другого А класу.
Урумбеглікова Кіра, учениця четвертого В класу.
Шестеринська Мілана, учениця шостого В класу.
Саржанова Маргарита, учениця шостого В класу.
Федоров Марат, учень шостого В класу.
Ярулін Дмитро, учень шостого В класу.
У номінації «Спортивна гордість» нагороджується Гордієнко Олександр за активну участь у міських спортивних змаганнях.
Москалець Софія, учениця сьомого В класу, бронзова призерка чемпіоната Європи з шахів в Анталії.
Велика шана і подяка учням, які займаються волонтерською діяльністю, вкладають часточку своєї душі і серця у перемогу України. Вітаємо найкращих волонтерів гімназії у номінації «Волонтерський рух».
Антолік Єлизавета, учениця дев'ятого В класу, займається волонтерством і виконує функції медійної менеджерки в організації «Вільний простір для дітей та молоді з окупованих територій», який заснувала громадська організація «Сяйво надії». Наприкінці січня, початку лютого Ліза пройшла навчання з волонтерської діяльності за міжнародними стандартами у благодійного фонду «Карітас», волонтерська діяльність, фандрейзинг та правова база, якою користаються волонтери.
За результатами навчання Ліза отримала сертифікат і офіційне посвідчення волонтерки. Брала участь у всеукраїнському конкурсі учнівських творчих робіт «Я журналіст» за темою «Розповідаю світові про незламність українців».
Джолос Джанета, учениця шостого Б класу, посіла перше місце у конкурсі ораторського мистецтва «Моє рідне місце», що відбувся у місті Тбілісі, Грузія, на підтримку міст, що тимчасово знаходяться в окупації. Дівчинка займається волонтерською діяльністю, плете браслети, продає їх на благодійних ярмарках. На ці кошти закупали теплі шкарпетки і відправляли всю зиму в Україну на передову.
Зараз, як волонтер, вона не тільки сама займається бісероплетінням, але й навчає дітей і дорослих в рамках проєкту. В її браслетиках ходить навіть президент Грузії.
Діти – наше майбутнє, у житті яких батьки відіграють головну роль, адже сім'я – перший осередок виховання людяності, національної свідомості, патріотизму.
У родинному колі будуються взаємовідносини між батьками, рідними та друзями. Прищеплюються основні норми поведінки, естетичні смаки, любов до своєї родини, повага до рідної мови, звичаїв, традицій.
Наступна наша номінація – «Батьківський Олімп».
Ми хочемо висловити щирі слова вдячності, глибокої поваги батькам, які ділили зі своїми дітьми радість, горе, сміх. Ваші діти є гордістю нашої гімназії. Ми високо цінуємо ваше батьківське піклування, підтримку та небайдуже ставлення до нагальних потреб гімназії.
Сподіваємось, що й надалі спільними зусиллями ми будемо успішно працювати над вирішенням найактуальнішої проблеми сучасності – виховання майбутньої еліти нашої держави. Бажаємо вам міцного здоров'я, життєдайної енергії, мудрості й терпіння у благодійній справі виховання дітей.
Ми щиро бажаємо юним школярам, учнівській молоді подальших успіхів. Бажаємо знайти себе в житті, щоб обраний шлях був радісним і світлим. Адже обдарованість скрізь потрібна і завжди знайде місце під сонцем. А поруч з вами будуть завжди мудрі наставники, вчителі та люблячі батьки.
Нехай щастить усім! Здоров'я, миру, Божого благословіння!
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем.
Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шольц і Которма.
Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам іти?
Я візьму все в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна!
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати.
Справжню батьківщину!
Українські пісні, танці, тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти.
А які у нас поети.
Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там, там співаєте чужі пісні, стукаєте в там-там. А наші цимбали, скрипка і трембіта так файно звучали, за душу чіпали. На наші верховинці бойки і гуцули, лемки і мазури по горах танцювали.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І все на у світі треба пережити, і наперед не треба ворожити.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І кожен фініш – це по суті старт, і за минулим плакати не варт.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
А вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна!
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати.
Справжню батьківщину!
Українські пісні, танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва.
Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну. По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну.
До побачення!
До нових зустрічей!